Так, друзі, робимо заміри Kaixen X10. Насправді даже проводимо тест і огляд. Прикольна біфокальна лінза. Має лінзу в лінзі. Зараз дивимось на світло, оцінюємо. Це таке у нас ближнє, широке, високе.
Вітаю, дорогі глядачі, на каналі Якісного Автосвітла. Сьогодні у нас огляд нових матричних білінз від компанії Kaixen, що мають величну назву X6, як BMW та з приставкою King Kong. Ну, якщо я думав, що King Kong – це тільки велика мавпа, то ні. Виявляється, він ще й до біледів відношення має. Хто ж знав, що колись будемо обговорювати не бі-LED лінзи, а тваринний світ. Але давайте по суті, бо це, як завжди, буде весело і пізнавально. Так от, це нове покоління лінз, і, о боже, ви тільки погляньте. Форма скла тут така ж цікава, як бабусина хустка, оригінальна і неповторна. Але не тільки форма, друзі. Тут всередині є світлодіодний модуль, який може збільшити дальнє світло так, що ви зможете освітити не тільки дорогу, а й сусідський город. Так, коли треба, робите яскравіше, коли не треба, зменшуйте, як кран на кухні. Ось така магія техніки. Нові лінзи оснащені дев'ятиядерним LED-чипом. Якщо чесно, коли вперше почув про дев'ятиядерний чип, подумав, що то нова м'ясорубка від тещі. Але ні, це просто суперлінза, яка дає більше яскравості, ніж сусідські святкові гірлянди на Новий рік. Потужності, як у комбайна, а світла стільки, що можна святкувати Івана Купала посеред зими. Щодо установки, тут теж усе просто, як приготувати борщ. Є спеціальні отвори для тих, хто хоче замінити старі лінзи, бо вони вже не файні, або вийшли з ладу після наших українських доріг. Та й ще є універсальні адаптери, що дозволяють прикрутити ці лінзи замість лампочок з цоколем H4 чи H7. Тобто навіть якщо ваша машина ще родом із часів першого Майдану, ви все одно зможете поставити ці лінзи і полетіти вперед, як на космічному кораблі.
Ось таке чудо техніки від Kaixen X6. Три чіпи в одній лінзі, і кожен з них працює як справжній богатир. Основний дев'ятиядерний LED-чип, як головний атаман, освітлює темні закутки дороги так, що навіть їжак не заблукає. Забудьте про ті шестиядерні недочіпи, вони тут і поряд не стояли. У нас справжня світлова техніка без компромісів. Але це ще не все. Перший додатковий LED-чип на лазерній технології працює як чарівник із серйозною оптикою. Цей міні-промінь проходить через власну маленьку лінзу та дає світловий турборежим, підсвічуючи центральне світлове п'ятно в 4 рази яскравіше. Це означає, що ви будете бачити далеко вперед і чітко, наче фари – це ваші суперкласні очі. Другий додатковий чіп для дальнього світла – це взагалі матричне диво. Він підіймається над склом лінзи і розкидає світло так широко, що всі підвищені та далекі об'єкти на дорозі висвітлюються до 4 разів більше. Ваші далекобійні мрії здійснені, світло буде охоплювати півдороги, а ви будете царем нічних доріг. Щодо характеристик, тут теж все на рівні. Ближнє світло на 45 Вт – це сила, яку не варто недооцінювати. А якщо ви вирішите включити весь арсенал, ближнє, дальнє і матричне, отримаєте 75 Вт повної потужності. І все це з кольорною температурою 5100 кельвінів. Теплий, але чіткий світ, що забезпечить комфорт і ясність. І на додачу гарантія 24 місяці, аби ви спали спокійно та бачили дорогу як треба. А тепер переходимо до найцікавішого тестування. Як кажуть в народі, краще один раз побачити, ніж 100 разів почути. Тут у нас дуже широка світлова пляма, аж на 4 метри. В темну ніч ви зможете побачити не тільки дорогу, але й всіх зайців у полі. А якщо цього не вистачить, можна підключити додатковий дріт і збільшити яскравість. Ну тут уже точно всім буде видно, хто господар на дорозі. Щодо яскравості, в контрольній точці лінзи дають 6300 люксів. Що це означає? Ну, коротше, якщо простіше, це стільки ж світла, як від свічки на торті вашого дядька на 50 років, тільки в 1000 разів більше. І найголовніше, лінзи не засліплюють інших водіїв. Тобто можна не переживати, що після вас на дорозі буде караван людей з сонцезахисними окулярами. Тож, підбиваючи підсумок, можна сказати, що ці лінзи X6 King Kong, як і сам King Kong, точно заслуговують на увагу.
Вони світять рівномірно, мають запас яскравості для дальнього світла і, звісно, готові освітити вам шлях навіть у найтемніші ночі. Прожекторний дальній світ тут.
Друзі, в Києві почалася тривога і почався дощ. Але ми знімаємо своє відео для вас. У мене в одній руці це ксенонові лінзи від компанії Nissan, а в іншій бі-LED модулі від компанії Kaixen. Приблизно от така різниця. От десь там вдалі ми повинні бачити ксенона, але ми його не бачимо, тому що його практично потужності не вистачає. Я тут покажу, тому що там вдалі його взагалі не побачиш. Отак. І плюс показую вам дальнє світло. Якщо вам було цікаве наше відео, обов'язково підписуйтесь на канал. Далі буде цікавіше. До зустрічі у нових відео. Пока.